Відповідно до нових правил, бронювання, оформлене до першого грудня, діє максимум до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Навіть якщо працівнику надано відстрочку, наприклад, до червня того ж року. У будь-якому випадку вона завершиться саме двадцять восьмого лютого. Це означає, що до цієї дати вам потрібно буде перебронювати своїх працівників. І ось нарешті з'явилася новина про те, як це буде виглядати на практиці. Вчора Кабмін дозволив подавати списки на бронювання завчасно. Обіцяють, що жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового не буде. Простіше кажучи, так, актуальне бронювання діє до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, але його можна скасувати завчасно та оформити нове, без перерви і без очікування сімдесяти двох годин. Але будьте уважні, ця норма діятиме з двадцять другого січня до першого березня саме для тих підприємств, які оновили свій статус критично важливих.